Барак Обама увійшов в історію як перший темношкірий президент Сполучених Штатів. Він мріяв стати лідером-миротворцем, який поверне Америці позитивний образ з огляду на те, яку репутацію США мали на початок його правління.
This is your victory.
Це ваша перемога. Я знаю, що ви зробили це не заради того, щоб виграти ці перегони, і я знаю, що ви зробили це не заради мене.
Now, I know you didn't do this just to win an election. I know you didn't do it for me.
Ви зробили це, тому що розумієте грандіозність завдання, яке стоїть попереду.
You did it because you understand the enormity of the task that lies ahead.
Треба відзначити, що 2009-го Обама отримав у спадок складну ситуацію. Економіка країни переживала серйозну кризу. Автомобільна промисловість фактично була на межі краху. В Іраку та Афганістані тривали кровопролитні конфлікти, які щодня забирали життя сотень солдат і вимагали колосальних витрат із державного бюджету. Тим часом Росія щойно окупувала частину Грузії, а Іран інтенсивно працював над розширенням своїх ядерних можливостей.
Who believe that America is a constant work in progress, who believe that loving this country requires more than singing its praises or avoiding uncomfortable truths.
Америка – це невпинна робота. Любити цю країну вимагає більшого, ніж оспівувати її чи уникати незручних істин. Час від часу будуть зриви, падіння, але ми маємо бути готовими боротися за те, що є правильним.
It requires the occasional disruption, the willingness to speak out for what is right.
Це і є Америка. Тож чим запам'яталися світу 8 років президентства Барака Обами? Якими були його злети і падіння, розбираємося разом. Обама розпочав довгоочікувану реформу охорони здоров'я. Відтак 90% американців отримали медичну страховку, що є найвищим показником застрахованих громадян за всю історію Америки. Суттєво знизився рівень безробіття з 10% до 4,6. Значною мірою це сталося завдяки розвитку того самого автопрому. З'явилися нові робочі місця. Серед досягнень своєї команди Обама також відзначає захист прав ЛГБТ плюс спільноти та легалізацію одностатевих шлюбів, що тим не менш знайшло і своїх ворогів, і вільному американському суспільстві. Ганьба – це цілковита ганьба. Послухайте, ви у мене вдома. І знаєте що, це невічливо, коли вас запрошено в гості. Команда президента щосили намагалася згуртувати Америку. Темношкірі, білі, латиноамериканці, азіати, індіанці, молоді, старі, представники сексуальних меншинств, гетеросексуали, чоловіки, жінки, люди з інвалідністю. Усі вони присягають на вірність під одним прапором цій великій, сміливій країні, яку ми любимо.
Under the same proud flag to this big, bold country that we love.
Ось що я бачу, це Америка, яку я знаю.
That's what I see. That's the America I know.
Та от парадокс, здавалося, при перемозі першого темношкірого президента рівень расизму в країні мав би суттєво знизитись. Однак кількість вбивств на цьому підґрунті тільки зросла. Як реакція на події у 2013 році з'явилась організація Black Lives Matter, яка виступає проти насильства поліцейських і расизму. Період президентства Барака Обами ознаменувався й низкою дипломатичних проривів.
I think it is important, first of all, that the President of the United States underscores our commitment to partnering with.
Я вважаю, що перш за все важливо, що президент Сполучених Штатів посилював партнерські стосунки з країнами по всьому світу. Обама мінімізував участь Збройних сил Америки у різних протистояннях за межами США і намагався вирішувати проблеми мирним шляхом. Зокрема, було підписано ядерну угоду з Іраном, а також здійснено історичний поворот у відносинах з Кубою, нормалізація зв'язків.
Today, after a difficult decade, a global economy that once stood on the brink of depression is now stable and recovering.
Сьогодні, після важкого десятиліття, глобальна економіка, яка колись стояла на межі депресії, тепер стабільна та відновлюється. Після років конфлікту Сполучені Штати вивели війська з Іраку і майже через 10 років після подій 11 вересня ми розірвали мережу терористичних організацій та завдали Аль-Каїді величезного удару, вбивши її лідера Осаму Бен Ладена.
After years of conflict, the United States has removed 100,000 troops from Iraq. And nearly 10 years after 9/11, we have disrupted terrorist networks and dealt Al-Qaeda a huge blow by killing its leader, Osama bin Laden.
Однак зависока обережність і неквапливість у прийнятті рішень призвела до того, що Америка опинилась серед великої кількості конфліктів, зокрема з Сирією та Росією. З останньою, вважають політологи, Обама взагалі провалив усі можливі спроби нормалізації відносин. Попри американську політику так званого перезавантаження, Кремль послідовно порушував норми міжнародного права і заявив про свою вседозволеність, окупувавши український Крим та Донбас.
We've seen an illegal referendum in Crimea, illegitimate by the Russians to annex Crimea, and dangerous risks of escalation and threats to Ukrainian persons.
Ми бачили незаконний референдум у Криму, нелегітимний крок росіян щодо анексії Криму і небезпечні ризики ескалації, а також загрозу для південної та східної України.
Based on the executive order that I signed in response to Russia's initial intervention in Ukraine, we're imposing sanctions on more senior officials.
На підставі указу, який я підписав у відповідь на наступ Росії на Україну, ми вводимо санкції проти певних високопосадовців російського уряду. Ось, власне, і все занепокоєння. За каденції Барака Обами Білий дім так і не наважився надати Україні летальне озброєння, обмежившись постачанням радарів. Ось як прокоментував ситуацію Джо Байден, тодішній віце-президент.
Too many times President Putin has promised peace and delivered tanks, troops, and weapons.
Забагато разів президент Путін обіцяв мир і те, що він виведе свої танки і не використовуватиме зброю. Тож ми продовжимо надавати Україні системи захисту, але не для заохочення війни, а задля того, щоб Україна могла себе захистити.
So we will continue to provide Ukraine with security assistance, not to encourage war.
Обама – один із найбільш обдарованих ораторів сучасності. Однак чи вдалося йому проявити себе настільки ж талановитим керівником? Тут думки розходяться. Однак його досягнення і поразки – це урок для всіх нас. Президентство Барака Обами показало: зміни можливі, але вони потребують часу і наполегливості.